Вчергове депутати Рівненської облради зібралися у сесійній залі, аби проголосувати за заборону УПЦ МП на Рівненщині. Таким чином, обласні обранці звернулися до Рівненської та Сарненської єпархії УПЦ МП про зміцнення духовної незалежності України, бо через 30 днів в дію вступає закон Верховної Ради про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії.
Сповідуйте святе православ'я, але зберіть уже свою волю, візьміть відповідальність на себе, організуйте парафіяльні збори, вийдіть з московського розколу, змийте з себе тавро рабів Москви і мовчазних співучасників її злочинів і долучіться до сім'ї Православної церкви України.
При цьому нікого з представників УПЦ на Рівненщині у сесійній залі не було. Це багато про що говорить, розповідає Андрій Карауш.
На жаль, сьогодні представників ні Рівненської єпархії, ні Сарненської немає в цьому залі, що ми їх публічно запрошували, що свідчить про нерозуміння тієї ситуації, в якій знаходиться і український народ, і безпосередньо Українська Православна Церква.
Виступали у сесійній залі і народні депутати. Зокрема, Олександр Аліксійчук вчергове наголосив, законом, прийнятим від 20 серпня цього року та цим зверненням обласної ради, влада в жодному разі не хоче заборонити людям право на віросповідання, а лише закликає не робити цього під патронатом Російської православної церкви, яка є ідеологічною співучасницею війни в Україні.
Аби донести людям, що даний закон не забороняє молитися. Даний закон забороняє діяти в Україні агентурі ФСБ. І це ключове.
Перед обласними обранцями виступала і нардепка Соломія Бобровська. Навела чимало аргументів про те, що УПЦ продовжує бути структурним підрозділом Російської православної церкви в Україні.
Я хочу вам нагадати, що Державна служба з етнополітики і питань свободи совісті ще в 2022 році визнала УПЦ, так зване, частиною структурним підрозділом РПЦ. Але крім того, в нас не лише структурні підрозділи РПЦ діють на території Рівненщини, а й є прямі підпорядковані організації, зокрема Корецький жіночий монастир. Я думаю, всім нам відомо, що це ставропігія РПЦ, яка напряму з центром управління.
А Сергій Кондрачук закликав депутатів побільше працювати із тергромадами, адже дуже важливо, аби закон, ухвалений 20 серпня, почав виконуватися. Бо, як показує практика, на третьому році війни осередок РПЦ продовжує функціонувати на території України і Рівненщині зокрема.
Це вже, напевно, п'яте звернення, яке ми голосуємо, а Московський патріархат і далі діє.
І з цим треба щось робити, колеги, бо вже перед людьми буде якось незручно, що ми голосуємо, голосуємо, а ця гідра московська далі живе. Слава Україні!
У підсумку усі 47 депутатів підтримали звернення до Рівненської та Сарненської єпархії УПЦ МП про зміцнення духовної незалежності України. При цьому через 30 днів набуває чинності закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. У Рівненській облраді наголошують, відтепер усі правоохоронні органи мають усі важелі, аби закрити УПЦ МП в Україні. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.